Як вирішувати конфлікти? Порада номер 3 і порада суперважлива, не пропустіть. Називається ця метода «Я-повідомлення» і «ти-повідомлення». Припустимо, ви прийшли додому, ви втомлені, роздратовані на роботі, бос на вас там притис несправедливо, з колегами проблеми. Що ви бачите? Раковина закидана брудним посудом, і дружина чи то там вечерю, може, не зварила, а може щось там таке, типу там яєчню насмажила і все. І ви ще більше розлючені. Що таке я-повідомлення і ти-повідомлення? І ви починаєте з ти, звинувачувати, ти винна, скільки можна, ти завжди. Це ніколи не спрацює. Тепер дивіться, я повідомлення. Дорога моя <laughs> дружина, я розумію, що ти сама там втомлена у тебе. Ну слухай, ну ми ж з тобою домовлялися. Мені, ви про себе говорите, я відчуваю, я думаю, я благаю. Ви про себе говорите, я, мені оце складно. І знаєте, що цікаво? Що коли ви починаєте ти повідомленнями, то конфлікт буде тільки розростатися і розпалятися. А коли ви кажете я, я це відчуваю, це вже значно легше приймати. Тому треба тренуватися, щоб в конфлікті ви посилали меседж не ти повідомлень, а я повідомлень, я, що переживаю я.